До початку навчального року залишились лічені тижні, і якщо ви не обрали для своєї дитини нове шкільне приладдя, саме час. Найважливішим аксесуаром є, безперечно, наплічник, адже це те, чим дитина буде користуватись кожного навчального дня і, можливо, навіть поза навчанням. Тому далі сніданок розповість про останні тренди, які існують у світі рюкзаків.
Катерина та її 11-річна донька Єва бавляться вдома з цуценятами. До навчального року ще є декілька вільних днів, тож дитина може присвятити їх відпочинку і власним хобі.
Моє хобі – це танцювати. Раніше я ходила на акробатику, а також у мене є хобі малювати.
До школи ж Єва вже готова, має й зошити, й новий наплічник. Рюкзак обирала разом з мамою. Катерина в першу чергу звертала увагу на те, наскільки наплічник зручний.
Звертали увагу на спинку, що вона була тверда. Ну, в принципі, так нас вчили шлеєчки, оці, які на плечі одягають дітки, і вмісткість. 3 відділення, 4 для ланчбоксів, для книжок, для зошитів.
За візуальну ж складову відповідала Єва.
Мені більш подобаються речі без принтів, однокольорові. А якщо з принтами, то, мабуть, якісь там мультики.
Хоча мама також давала поради, адже Катя та Єва часто обмінюються аксесуарами.
Хочеться, щоб і мені сподобалося, <laughs> тому ми домовлялися.
Зрештою, обрали наплічник трендового ніжно-блакитного кольору.
Вирішила поекспериментувати.
Якщо говорити про загальні наплічникові тренди, то зараз дуже популярні принти з героями аніме, дитячих мультфільмів, а також патріотична тематика. Це й українська символіка, і різноманітні написи. Також в тренді елементи, що роблять рюкзак, а відповідно й дитину, більш помітними в темноті.
Якщо ми говоримо про щось незвичайне, ну це, наприклад, інтеграція LED-елементів, LED-підсвітки в рюкзаки. Це і стильно, і цікаво, і красиво, і найголовніше, це ще й додаткова безпека дитини, особливо у темну пору року. І особливо це актуально в теперішній час.
Також нині популярні рюкзаки з елементами, які можна замінити, наприклад, змінні панелі або ж бейджі на липучках, а деякі елементи, що знімаються, мають ще й додаткову функцію.
Наприклад, рюкзак зі знімним карманом, який перетворюється на сумочку. Це дуже і цікаво, і красиво, і функціонально.
Також в тренді зараз функціональні елементи, які раніше можна було зустріти хіба що на спеціальному спорядженні, наприклад, туристичному. Це різні застібки та фіксатори, як от фідлок. Це магнітний замок, що часто використовують у рюкзаках для дітей молодшого шкільного віку. Він дозволяє відкривати і закривати рюкзак одним рухом руки Є й інші функціональні фішки.
Наприклад, якщо ми говоримо про спинки, то є інноваційна система AGS. Вона допомагає зменшити відчуття ваги рюкзака на 25% навантаження на плечі. І це дуже корисно для дітей, якщо вони носять в школу багато книжок і зошитів, особливо в середній школі.
І який би наплічник не обрала ваша дитина, в тренді завжди є і має бути якість, функціональність та комфорт. Тож звертайте увагу не лише на кольори, малюнки чи форму, а й на функціональні елементи, місткість та розмір рюкзака. Він має відповідати зросту дитини.